Більше 4,5 тисяч мешканців області інсулінозалежні. Переважно цим препаратом їх забезпечує держава, адже без нього вони помруть. Однак віднедавна із такими ліками в області проблеми. Чому люди прийшли з'ясувати до головного медика Тернопільщини?
Їх прийшло небагато, але усіх об'єднує одна величезна проблема – брак інсуліну в області. Для цих людей це питання життя і смерті. Василь Новіцький з Гусятинського району хворий на діабет з 6 років. Хвороба дала ускладнення на нирки, ще й виникли проблеми з зором. Інсулінозалежний чоловік ось уже 25 років. Каже, брак ліків дуже позначається на його здоров'ї.
Поясню, не пройдемо, не пройшли тендер. Того я місяця тут був, сказали, 16 числа пройдемо тендер і вже ви за 2 тижні будете мали інсулін. Вже, слава Богу, буде скоро друге 16 число. І так інсуліну немає.
Людмила Бубнів з Бучацького району, товаришка по нещастю пана Василя. Каже, і так усе необхідне купують самі. Держава забезпечувала лише інсуліном, а тепер і з ним проблеми. Тисячної ж пенсії практично ні на що не вистачає. Діабет у жінки діагностували 7 років тому.
У мене дитинка дуже хвора, інвалід, ДЦП, він дуже хворенький, лежить, не бачить. Після того я отримала діабет. Хворію, дуже в нас поставки інсуліну погані, того року півроку не було, ми чекали, купляли, цього року знов вже півроку нема. Поки що нам в районі ще мали якісь запаси, трошки видавали. Але вже знов то все обмежено, знову то все кажуть економити, знову то все кажуть. Чому це має так бути? У мене в хаті 3 інваліди.
Із своїми бідами люди прийшли до головного медика області. Руслан Мостовий пояснив, затримки з інсуліном відбулися через тендерні процедури. Їх уже провели і ще в минулу п'ятницю був виданий наказ про розподіл ліків по районах. Але коли люди ознайомились з документом, з'ясувалось, у списку немає тих найменувань, які потрібні саме їм. Проте Руслан Мостовий запевнив, хвилюватись не потрібно. Люди матимуть свій інсулін з дня на день, адже поставки ліків відбуваються у кілька етапів.
Цей вид інсуліну з 6 числа поїхав з університетської лікарні на райони. Так? Завтра поїде якийсь інший. Післязавтра ще поїде якийсь інший. Так? Ну, от, тому ви, якщо з якимось зверталися і сказали, от такого ще виду нема.
Переглянувши список усіх видів закупленого інсуліну і знайшовши там свої ліки, люди заспокоїлись та розійшлися.